До вашої уваги швидкий розпакунок. Подарунок для Маргарити! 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 Дивись, дивись, що там, що там? <gasps> Вау, що це таке?
Бірка, щоб не загубитися.
Бірка, пробірка. Що це таке?
Чек.
Ні, ну чек то таке.
Ресивер бездротової зарядки з роз'ємом Type-C.
Да, і що це? Що це означає?
Не знаю.
Клас, диви.
Так. Ага. Ладно, це якась подяка.
Подяка. Можеш повісити собі разом з подякою від Еланко.
Я тобі повішу. Хорошо, а це що?
Ну ти що, не почула? Ти ж тільки що пишеш.
Якийсь бездротовий ресівер. І що з ним робить? Як, як, як воно працює?
Ну, ну подумай. Ресівер, що таке ресівер?
Отримувач заряду?
Ну, вставляєш свій телефон, береш мон еланковську цю павербанку і в машині їздиш собі, не морочишся, щоб у тебе кабель не ламався.
Ага. Ага.
Кинула собі на павербанк телефон, він зарядився.
Прикольно. Дякую дуже.
І не паришся. Так що, так що.
Класна тема. Дякую.
Мяу.